Це моноліт, це основа, це фундамент усіх SUV. BMW X7. Коротше, друзі, я тут таке собі подумав. Дуже багато знімаю я оглядів на BMW по дві штуки на день. І я вважаю, що мені хтось має подарувати BMW, бо це вже не смішно. 21 рік, чудовий стан, під капотом 4,4 бензин. 22 здоровезні катки, М-супорти, все як ми любимо. Ланосівська база, датчики сліпих зон, безключовий доступ, дотяжечки теж на базі. Тут пневмопідвіска, і мені заплатили, щоб я це сказав. Багатство, розкіш та стиль. Це все про цей X7. Подивіться на колір цієї шкіри. Підігрів усіх шести сидінь, електрорегулювання, вентиляції, панорама, люк, камери 360, парктронік, дістронік, аудіосистема Harman Kardon, дерев'яні вставки, лаунж-підсвітка. Чуваки, тут є, ну, взагалі все, що тільки можна собі уявити. Що потрібно зробити? Треба просто приїжджати, забирати цей автомобіль, бо вони розлітаються як гарячі пиріжки, повірте мені. Бо тут взагалі повний фул такий, який тільки може бути. Дивіться, що стосовно кількості місця позаду. Тут сідає три людини і ще одна лягає під ноги. І всім комфортно. Всі дивляться на Sky Lounge і отримують задоволення. Дивись, друже, якщо ти маєш лишній косарь зелені, то разом з цим іксом може піти багажничок наверх, котрий викрашений під колір кузова. Я думаю, якщо ти зберешся купляти цей X7, то, напевно, косарь у тебе точно є. Так що давай не будемо жлобитися. Міша 50 Ірина. Підіб'ємо підсумки. Якщо ви любите здорові, комфортні і люксові автомобілі, треба звернути увагу на цей X7, бо він нереально крутий. Він продається в AutoStar, бульвар Миколи Міхновського, Печерськ, чекає тебе. Приходь, забирай, бо дуже скоро він продасться. Я вангую. Друзі, от знаєте, після смак, коли ти відзняв класний огляд на класну тачку, ось вона попереду, це X7 21-го року, 4.4 бензин. Їдеш такий трошки втомився, бо це сьогодні друга машина. А якщо хтось думає, що знімати огляди на машини — це така собі робота і нічого важкого в цьому немає, то, друзі, ви не шарите. От, дуже приємний післясмак, бо це реально крута тачка, з котрою не хочеться навіть вилазити. От. І якщо ви хочете стати власником цієї крутої тачки, ви знаєте, до кого звернутися.